Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Авторитетна думка». І сьогодні наш гість, кандидат на посаду Полтавського міського голови Андрій Матковський. Вітаю вас, Андрій Всеволодовичу.
Вітаю вас.
Маємо офіційні результати виборів до міської ради, кандидатів на посаду міського голови. Як би їх прокоментували?
Ну, перш за все, мабуть, я хотів би подякувати всім полтавцям, всім, хто прийшов на вибори і проголосував їм за майбутнє Полтави. Ну, а двічі хотів би подякувати тим полтавцям, які проголосували за мене, які підтримали нашу команду. В цілому, виборами ми задоволені. Наша команда зайняла перше місце до міської ради. Крім того, як ви знаєте, я вийшов в другий тур. Ну, сьогодні деякі питання по голосуванню в наших школах полтавських, але зараз би я не хотів про це говорити. Чому там, де дільниці, да, там, де дільниці знаходились в школах, то сьогодні займаються правоохоронні органи, вони дадуть уже якусь оцінку, але все ж таки ми маємо другий тур, і зараз немає значення, хто зайняв там перше місце чи друге.
Там, де дільниці були, ви маєте на увазі, так?
Зараз люди будуть обирати серед двох кандидатур.
Угу. Зрозуміло. 15 листопада, власне, ми говоримо про другий тур, наступний другий тур виборів Полтавського міського голови. І наскільки, власне, ви готові до нього, яким чином будете переконувати свого виборця?
Так, я готовий і, до речі, не зупиняв, мабуть, свою роботу. Саме головне, я таке завдання перед собою поставив, це зустрітися як найбільшою кількістю наших людей. І от щодня я проводжу такі зустрічі, спілкуюся з людьми. Бачите, який голос сьогодні вже маю. Але головне завдання – це почути проблеми людей, почути людей. І я вважаю, що програма міського голови, програма міської ради має писатися не десь в кабінетах, а вона має якраз писатися з листа на підставі спілкування з людьми. І сьогодні я знаю майже всі проблеми нашого міста, кожної вулиці, кожного будинку, знаю проблеми людей і бачу, як ці проблеми певним чином можна вирішити. Тому роботу цю проводимо і впевнені в результаті, і віримо в перемогу.
А от вам закидають те, що ви задобрюєте своїх виборців роздачею аптечок. Як ви це прокоментуєте?
Ну, як я можу? Перш за все, хотів би сказати, що закидають, мабуть, представники інших штабів і кандидатів, тому що жодна людина чи полтавець не сказала, що їм не подобається те, що вони приходять на презентацію програми «Здорове місто» і отримують аптечку. По-перше, хотів би сказати, в ніякому разі тут не йде під підкуп громадян. Ми дуже добре знаємо закони. Більш того, мабуть, я хочу сказати, що це програма антипідкуп громадян. Чому? Тому що от коли людині, наприклад, запропонували цукор, людина отримала цукор, вона вже має певні зобов'язання.
Одна людина їй дала, більше ніхто не давав, то може треба за нею голосувати. Але наша програма якраз розрахована на те, що ми перше, що кажемо людям, якщо вам дають цукор, беріть цукор. Якщо вам дають ліки, беріть ліки. Якщо вам дають там фарбу, беріть все, що дають. Але голосувати треба не за те, що дають, а голосувати за людину, що ця людина зробила, яку цю програму людина має і що вона може зробити для міста. І от якраз ще раз хочу підкреслити, що у нас не стоїть завдання там роздати ліки. Якщо б ми так хотіли, то ми просто розіслали почтою всім людям ліки і чекали, які будуть результати. Навпаки, головна мета, щоб люди прийшли. От в європейському розумінні, що таке презентація? Людей запрошують на презентацію. Ми мали можливість, може, розіслати якісь буклети за цю ціну. 5% від мінімальної заробітної плати – це кошти, які дозволені законом. Ми б розіслали буклети і сказали, там, які ми гарні. Але ми цього не зробили, а ми видаємо людям аптечки. Ну, може, вони їм не прийдеться їх використовувати, і краще б так би було. Але гарні ліки, вони хай мають бути. І головне, що ми спілкуємося з людьми і презентуємо їм програму. І от, до речі, оця програма «Здорове місто», на початку презентації в цій програмі було 3 пункти. Ті пункти, які написали ми. Зараз вже маємо 6 пунктів. 3 пункти було додано безпосередньо на підставі спілкування з людьми. Тому ми вважаємо, що це гарно працює, люди задоволені і дійсно виникає дуже багато запитань. Ну, можна так сказати, що люди не відпускають мене, поки не почують там кожен своє запитання. І це дуже цікаво, до речі, і мені в тому числі, і думаю, що людям, які приходять.
От ви говорите, що ви спілкуєтеся щодня з людьми, з полтавцями. А що, власне, їх болить, які проблеми обговорюються і як ви бачите шляхи вирішення цих проблем?
Ну, ви знаєте, питань і проблем дуже багато, і є такі проблеми, які не можна вирішити на міському рівні. Це і ціни на ліки, наприклад, і ціни на газ, на електроенергію, там, на комунальні послуги і так далі. Але серед проблем, які турбують полтавців от саме в місті, які міська рада має вирішити, от перше питання, яке можна так поставити на перше місце, це транспорт. Люди дуже часто запитують мене, чому раніше ми мали можливість всі пенсіонери їздити безкоштовно, ми мали можливість поїхати там на дачу, ми мали можливість поїхати в наше селище, транспорт працював до 22-ї години, автобуси до 23-ї тролейбуси. Чому сьогодні ми цього не маємо? Хоча люди знають, що, наприклад, в Харкові нормально пенсіонери їздять. І от я вам хочу сказати, що от якраз я пояснив людям, чому гарно працювала програма «Місто без околиць». Тому що в свій час міська рада, яку я очолював, ми щомісяця платили перевізникам кошти. Платили за те, що вони возять пільгові категорії, платили за те, що вони працюють після 18-ї години, працюють ввечері і так далі.
Тобто це була дотація з міського бюджету.
Міського бюджету була дотація. Тобто, а сьогодні ми чуємо про те, що перевізники платять владі. І от цьому друге питання, яке люди кажуть, ті, які не мають пільги, та й те, що пільги мають, це великі... Ну, завжди Полтава пишалася найменшою ціною на проїзд. Ми казали, що в інших містах більше, в Полтаві гарна ціна, справедлива ціна. Що ми маємо сьогодні?
4 гривні немає в жодному обласному центрі України. І люди здивовані, чому саме так. І я вам можу сказати, чому саме так, тому що це від людей почув. Сьогодні ні для кого не секрет, тому що і батьки приходять перевізників, і з перевізниками ми спілкуємося, що якщо раніше влада платила перевізникам, то сьогодні перевізники платять владі. І кажуть, що там 5-6 тисяч за кожен маршрут. І от за ці 4 роки влада перетворила соціальний проєкт «Транспорт», перетворила його в бізнес-проєкт і на цьому заробляє кошти. Цього не можна робити, і в нашій програмі є, що ми вже за тиждень після виборів зменшимо ціну на проїзд. І зменшимо не тому, що ми візьмемо за горло перевізників, чи вони будуть бастувати, чи їм буде нецікаво їздити, а якраз тим, що ми їх зацікавимо. Зацікавимо копійкою з міського бюджету, заплатимо за всіх пільговиків і не будемо брати з них побори. І таким чином зробимо, що і пільги будуть забезпечені, гарно буде і ввечері ходити транспорт, і перевізники будуть задоволені, я думаю, що люди будуть задоволені. І знову у нас буде найменша ціна в Україні.
Ще які питання виникають?
Ну, стан ЖКХ, я думаю, що теж питання, яке дуже хвилює людей. От люди навіть кажуть, як може місцева влада зараз будувати там за майже 400 мільйонів гривень, планувати витратити на будівництво якогось найбільшого там спортивного центру з басейном, якщо у нас немає тротуарів, якщо у нас немає гарних доріг, якщо у нас освітлення вночі виключають, якщо люди звертаються до міськвиконкому там з пропозицією чи з проханням, скажімо так, кришу відремонтувати, під'їзд, якусь трубу замінити, дерево спиляти, кажуть, нема грошей. І зрозуміло, я вважаю, що сьогодні ми не можемо говорити людям про створення ОСББ до тих пір, поки за рахунок місцевого бюджету, за рахунок, може, і дотації з державного бюджету ми не відремонтуємо кожен будинок, не відремонтуємо дах, не відремонтуємо під'їзд, замінимо труби в під'їзди і благоустрій території, асфальтування і прилеглі території. Після цього ми можемо про що сказати. Тому, от, спілкуючись з людьми, я побачив і почув від людей, що все ж таки треба повернути ЖЕДи, повернути в кожен район. Не керівництво ЖЕДів, а людей, які будуть працювати. Тому що раніше ми все ж таки там критикували ЖЕДи, але було що критикувати. Можна було якусь людину там піймати, привезти до будиночку, щось відремонтують, щось там заварять, щось замінять і щось зроблять. Сьогодні ми цього немає. Ну і дуже хвилює таке питання. Завжди ми пишалися, що наше місто чистенько. В Полтаві було гарно, чисто, зелено. Такого, як зараз, не було, мабуть, ну, я во всякому разі такого не пам'ятаю. Дуже багато людей кажуть, що такого не було, і дуже соромно за Полтаву. Тому треба все ж зробити, щоб у нас знову збільшилась кількість двірників. Щоб були люди, які були закріплені от за ці сміттєві майданчики. Чому от зараз, до речі, там нема порядку, чистоти? Тому що двірників вдвічі менше, нема відповідальних людей. І сьогодні там КТП приїхала, забрала, не забрала і так далі. В цьому напрямку обов'язково треба навести порядок. Ну і дуже багато інших питань і проблем. Хвилюють людей те, що сьогодні побори в дитячих садках, по-іншому не можна сказати. Бо щомісяця вже збирають кошти Там за що? На канцтовари, вже на туалетний папір збирають і на інше. І коли я людям розкажу, що сьогодні бюджет нашого міста 1,5 мільярда гривень, то зрозуміло, що в 1,5 мільярда гривень можна знайти оту копієчку, щоб заплатити перевізникам, щоб ми нормально їздити. Можна знайти копієчку, щоб заплатити, щоб освітлення всю ніч горіло, як раніше. І можна знайти копієчку, щоб зробити нормальне фінансування дитячим садочкам, школам, щоб там не збирали гроші з батьків.
Угу. Зрозуміло. От до нас звертаються також люди зі скаргами на ситуацію, яка складається на площі перед південним залізничним вокзалом.
Вокзалам, так.
Як ви бачите вирішення цієї проблеми?
Да, і, до речі, коли я спілкувався з людьми з Ленінського району, і не тільки, дуже багато теж чув про те, що сьогодні, коли люди приїжджають, ну, по-перше, це як візитка наша, да, вокзал. По-друге, все ж таки незручності для людей, тому що зараз для того, щоб сісти в тролейбус, треба йти вже майже до Ворскли, до моста. Ну, з одного боку, ми маємо сьогодні антисанітарію, маємо велику проблему і зрозуміло, що там треба навести порядок. Але яким чином? Ні в якому разі. Чому? Тому що сьогодні от деякі наші вже опоненти починають використовувати те, що ми кажемо, нашу програму, і деяке перекручення йде. Не хочу я сказати, що треба там розігнати людей. Ні в якому разі. Чому? Тому що сьогодні, ну, майже, я не знаю, велика частина полтавців їздить туди, щоб купити щось. Чому? Бо там найдешевше. Приїжджають люди, які саме вирощують там сільхозпродукцію, якусь зелень, якийсь помідор купити, якусь там, я не знаю, ще щось купити і так далі, і так далі. Так от, я бачу рішення яким чином. Треба створити умови для тих людей, які сьогодні торгують, ну, на асфальті. От я вже виїжджав і дивився, там є будинок культури залізничників, за ним є таке непогане місце. І от я думаю, що згідно нашої програми ми зробимо там такі лавки, встановимо, щоб люди, які приїжджають з дач, які приїжджають з села, мали можливість безкоштовно розміститися там і продавати свою продукцію. Ми звільнимо асфальт, щоб тролейбуси нормально їздили і люди нормально ходили. А з іншого боку, створимо умови, щоб люди мали можливість продати продукцію, а наші полтавці трошки дешевше купити. Чому? Тому що якщо цих людей загнати знову на якийсь ринок, де будуть платити містове, то зрозуміло, що ціна буде така ж сама, як на всіх ринках. А люди чому їдуть? Тому що дешевше. Тому ми створимо умови людям гарні. З іншого боку, створимо санітарні умови, щоб відповідали як на риночку цьому. І з іншого боку, нормально можна буде транспортом їздити, тролейбусами, автобусами, бо вони зараз навіть бувають не паркуються, що не можна під'їхати. Ну і там парк, я не хочу сьогодні розказувати, які там люди живуть. От ви знаєте, ну, сьогодні В місті відчувається, що у нас немає господаря. Людина, яка б відповідально ставилась до своєї роботи і бачила всі ці проблеми. Тому треба навести порядок, привести до порядку цю площу, треба навести порядок. І, до речі, от люди скаржаться, що коли приїжджають, один вхід там тільки працює, дуже незручно виходити навіть з самого вокзалу. Це не дуже зручно, це треба набрати керівництво залізниці, і це питання вирішити обов'язково.
Зрозуміло. І до теми ринків, знову ж таки, до нас звертаються підприємці з Полімпексу, речового ринку центрального. Говорять, що у вашій програмі передбачено закриття цього ринку.
Ну, це знову повна дурня. І от бачите, шукають нові шляхи. От напередодні першого туру мене кудись відправляли, казали, що Матковського тут немає, а що це якийсь там дубльор, двойник, клон ходить по Ленінському району один, по Октябрському району другий. Дуже на зустрічі з людьми було у мене такий випадок, що підходила жіночка, каже, можна вас за руку потрогати? А я говорю, що таке? Ну справжній ви чи не справжній? Так от, це не спрацювало, слава Богу. Так зараз знайшли нове. От я знаю, що збирали підприємців якраз речового ринку. От представники, ну, влади діючі, і зараз там всі представники, майже цей штаб Олександра Мамая, і розказували, що є Олександр Мамай, є ринок. Не буде Олександра Мамая, ринок кудись дінеться. Нікуди він не дінеться. Більш того, хочу нагадати, що коли я 4 роки був міським головою, я ніколи не лазив там по парканам, по ринкам, не захватував ніякі ринки. А пообіцяв підприємцям, що ринки залишаться. Крім того, пообіцяли, що не буде підніматися ціна за містове. І всі 4 роки стабільно ми тримали цю ціну. І зараз я можу пообіцяти, що ні речовий ринок, ні всі інші ринки, ну, по-перше, це робочі місця. По-друге, більшість полтавців ходить сьогодні на ринки. Чому? Тому що там дешевше, ніж в магазинах. І як були ринки, так вони і будуть. І крім цього, я бачу своїм завданням забезпечити, щоб не піднімалися ціни якраз за містове. А з іншого боку, владу, я думаю, що влада буде контролювати, щоб керівництво ринків створило нормальні умови і для підприємців в санітарному плані, я маю на увазі, і для людей, які ходять, щоб там функціонували туалети, щоб залатали ями, щоб бо ще зараз гуляють по цьому ринку, можна ноги зламати. Гроші, які заробляють керівництво ринку, то хай же ці кошти використовують, в тому числі і санітарний стан навести, і щоб нормальні туалети, щоб людина мала зайти, руки помити, ну і так далі, і так далі. Тому хочу заспокоїти. Ну і крім цього, от знову ж таки, дуже багато брудних оцих з'явилося чуток. От в тролейбусах я чую, кондуктори розказують, що якщо прийде Матковський, всі тролейбуси на металолом. Ну, їх раніше було вдвічі більше. І зараз я вам хочу сказати, що якраз оцей єдиний рентабельний маршрут, який вони вважають, от гармошка їздить, по місту збирає кошти. Оцю гармошку ми маємо відправити на Гнівку і в інші райони, де живуть люди. А по місту мають вдвічі більше їздити тролейбуси, як було раніше. При мені їх було, я зараз пам'ятаю, там 60 до 70 тролейбусів. Зараз їх 30-35.
І от кожні 15-20 хвилин їздять тролейбуси і перевозять людей екологічно чистий транспорт. А великі автобуси мають ходити там, де нема тролейбусної лінії. І таким чином розвивати. І зупиночку на Росошинське кладовище трошки продовжимо і будемо все робити. Тому не треба слухати оцих брудних технологій, не треба слухати, що зараз кажуть, от був Олександр Мамай, наші вчителі там по 300, по 500 гривень отримували, чи медичні заклади отримали якусь копієчку, чи от соціальні працівники отримали по 300 гривень до свят. Ну, це ж не Олександр Мамай свого кармана платить, а це з міського бюджету є така програма «Турбота». І завжди при нас ми і інвалідам допомагали, і лікарям, і медичним працівникам, і школам. Тому всі соціальні програми, всі соціальні проекти, всі, що раніше працювали, ми обов'язково збережемо. Ми нічого ламати не будемо. Ми краще щось додамо ще додаткове там, для пенсіонерів програму, для студентів програму, для нашої молоді програму і так далі, і так далі. Але ці всі виплати обов'язково будуть збережені, як і наші ринки, як і наші тролейбуси. Нічого не впаде після того, коли ми переберемо міському голови. Тільки покращиться і освітлення буде горіти, до речі, всю ніч, як горіло раніше.
Зрозуміло. До міської ради прийшли представники семи партій.
Сімі.
Да?
Так.
Наскільки плідною, на вашу думку, та скоординованою буде їхня робота?
Ви знаєте, у мене немає жодних сумнівів з приводу того, що міська рада буде гарно працювати і не буде ніяких питань і проблем. Ну, по-перше, хочу нагадати, що от нині діюча, вже останній тут тиждень чи тижні доживає міська рада, от вона якраз була унікальна. Чому вона була унікальна? Тому що в цій раді були 37 депутатів, представники однієї партії «Совість України», і вони створювали самі більшість. І Олександра Мамая, як у міського голови, не треба було знаходити компроміс з іншими партіями, у нього були свої депутати. Ну, по тим рішенням, які вони там останнім часом приймали, можу сказати, вони як болванчики голосували, в тому числі за проїзд 4 гривні, інші там питання. От, вони як болванчики голосували, не треба ні з ким було домовлятися, не треба нікому було поясняти. І там зупинки, як вони проголосували, що треба виділити кошти на ці зупинки, які кошти. То в свій час попередня влада, в яку я якраз працював, у нас були представники 5 політичних партій, і всі різні партії, і наша Україна була, і навіть комуністична партія. Але ми об'єднали, ну, спочатку там, і зараз, я думаю, там, може, перший тиждень будуть якісь такі притиратися, да, кожен хоче показати, що він головний, там, чи його виборці головні, які його обрали.
Притиратися будуть.
Але я вам ще хочу сказати, що ми ж не обрали депутатів в Верховну Раду. В Верховній Раді люди займаються політикою. А в міській раді політикою займатися не треба, треба займатися конкретними справами. І Ті ж самі труби, ті ж самі асфальти, дороги, вони не мають ніякої політики. Тому я впевнений, що ми об'єднаємо зусилля всіх політичних партій для того, щоб якраз створювати комфортні умови в нашій Полтаві, щоб займатися жилищно-комунальним господарством, щоб виділяти копієчку на дофінансування дитячих садочків, шкіл, щоб щось там лікарням обладнання сучасне купити, щоб станція швидкої допомоги була ліками забезпечена і так далі, і так далі, і так далі. Тому для мене я не ділю партії якісь там демократичні, недемократичні. Чому? Тому що полтавці за них проголосували. Кожна партія має своїх виборців. А міський голова має об'єднати всіх виборців і всі партії навколо інтересів громади, навколо інтересів Полтави. Більш того, я навіть, скажу вам чесно, розраховую, що от в ці дні, напередодні виборів, політичні партії, які сьогодні представлені у нас в міській раді, в обласній раді, підтримують мене як кандидата, тому що і сьогодні ми переговори проводимо, і сьогодні, ну, хто вже читав, бачив, що сьогодні, ну, як сказати, за Олександра Мамая, у нього навіть немає програми, навколо якої можна об'єднатися. Сьогодні ми маємо гарну програму, програма дійсно, яка може створити, ну, гарні, комфортні умови для всіх полтавців, не тільки для пенсіонерів, і для молодих людей, і для студентів. І якраз ми і пропонуємо зараз об'єднатися, і дуже сподіваюся, що політичні партії, депутати, лідери цих політичних партій підтримують мене як кандидата на міського голову.
Зрозуміло, я вам дякую за те, що завітали сьогодні в студію. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.